Гра танок виконується з прискоренням руху у кожному повторенні. Один раз повільно, другий раз трішки швидше, третій раз ще швидше. Орієнтуємось на темп музики і чітко промовляємо слова. Рухи виконуємо за текстом. Вивчити рухи нам допоможуть дівчатка Анечка, Танечка і Софійка. Тож починаємо. Гра улюблена в нас є, і як ранок настає, граєм в неї залюбки, ми уже не малюки. Хіп, хоп, траля-ля, топ, хлоп, оля-ля, скік, скік, туп-туп-туп, обкрутились все, хоп. Повторимо рухи і слова ще раз. Приготувались, починаємо. Гра улюблена в нас є, і як ранок настає, граєм в неї залюбки, ми уже не малюки. Хіп, хоп, траля-ля, топ, хлоп, оля-ля, скік, скік, туп-туп-туп, обкрутились все, хоп. Повторимо рухи і слова ще раз. Приготувались, починаємо. Гра улюблена в нас є, і як ранок настає, граєм в неї залюбки, ми уже не малюки. Хіп, хоп, траля-ля, топ, хлоп, оля-ля, скік, скік, туп-туп-туп, обкрутились все, хоп. Молодці! Я вітаю вас! Ви вивчили слова і рухи і тепер можете танцювати під музику з прискоренням від разу до разу. Включайте другу частину цього відео, танцюйте і радійте!